Сорян, бро.
Відповість мені на одне запитання. Дуже, дуже там забери свої мегабайти в голові. Це дуже важливе запитання.
<laughs> Мегабайты какие-то.
А ти Тихо, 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 тихо. Ти вентокрил чи літак?
Чё говоришь?
Ну ти вентокрил чи літак? Вибирай з тих двох.
Вот это я не поняла, что он сказал. Извините.
Какие-то мегабайты, не знаю, гигабайты.
Гаразд. Які мегабайти?
Я вопрос не поняла.
Які мегабайти? Ви що?
Еще раз скажи, еще раз скажи.
Ты сказал мегабайты, бро.
Виберіть.
Виталий, еще раз скажи.
Добре, добре, тихесенько. Виберіть два. Ну, типу, два варіанти. Ти вентокрил чи літак?
Мгм. Что такое винтокрыл?
Винтокрыл.
О, вентокрил, гаразд.
Винтокрыл, вот.
Добре, потужно, чоловіче.
Винтокрыл.
То ти себе вважаєш вентокрил, так?
Я даже не знаю, что это, но, наверное, да.
Зрозуміло. Потужно, потужно, метром у мене зірвався.